Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2016-2017 років. 12 квітня 2017 рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Мюнхенська Баварія. Карло Анчелотті у себе вдома на Альянц Арені. Команди приймає Реал Мадрид Зінедіна Зідана 1-2. Мадридський Реал перемагає. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Баварія. Головний тренер команди Карло Анчелотті. 4-2-3-1 стартова розстановка Баварії. Мануель Нойер в воротах, Мартінес, Боатенг пара центральних захисників. Лам, Давід Алаба по флангах, Тіаго Алькантара, Хабі Алонсо центральні опорні півзахисники, Артуро Відаль центральний атакувальний півзахисник, Робен Рібері по флангах та Томас Мюллер у нападі. Ось така стартова розстановка у Баварії. Реал Мадрид, Карла, перепрошую, <laughs> Зінедін Зідан, головний тренер команди. Кейлор Навас у воротах, Начо, Серхіо Рамос, це в нас пара центральних захисників. Дані Карвахаль, Марсело по флангах, Лука Модрич, Каземіро, Тоні Крос, трійка півзахисників, Гарет Бейл, Карім Бензема та Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Ну а тепер, друзі, давайте про футбол говорити. Справді, друзі, обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. Ось пригадується непоганий удар Кріштіану Роналду, коли Кріштіану наносить удар зі штрафного, але пробиває Кріштіану повз ворота. Мадрид цікавіше, напевно, розпочав, на мою думку, непогані проходили атаки у Реала. Дуже непогані атаки. Пригадується, було влучення поперечку, коли йде подача від Тоні Кроса, удар по воротах! Мануель Нойер відбиває удар Каріма Бензема. Але м'яч там поперечку влучає. Насправді непоганий момент створює мадридський Реал. Тобто, справді команда Зінедіна Зідана, да? І справді дуже непогано діяла, і хороші були нагоди. Баварія, в принципі, також з цими нагодами відповідала. Ну і ось вона, 25-та хвилина матчу. Кутовий подає Баварія. Стандартне положення. З правого флангу йде хороша подача до штрафного майданчика. Відаль, удар, гол! Гол Артуро Відаль!
Гарматний удар Артура Відаля головою. І Мюнхенська Баварія відкриває рахунок у матчі. Тіаго Алькантара подає кутовий. Ідеальна подача від Тіаго Алькантари. І Артура Відаль забиває гол, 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 гол! Баварія Мюнхен попереду. У цьому матчі мадридський Реал Карло, перепрошую, Карло Анчелотті був головним тренером Баварії. А ось Реал якраз тренував Зінедін Зідан. І ось цей м'яч справді Баварію так надихнув. Ось Реалу стало важче. Ну і в кінці кінців Баварії там пару непоганих атак проходили. І в кінці кінців Баварія ось цим своїм тиском, там хороші такі нагоди були у Баварії. Мюнхенський гранд вдається зробити право на пенальті Баварії. Баварії вдається заробити право на пенальті. Право на пенальті заробила Баварія. Супер шанс, м'яч влучив у руку після того, як Франк Рібері наносить удар, і м'яч влучає в руку Дані Карвахаль. Дані Карвахаль грає рукою, і це пенальті. Хороший шанс є в Баварії. Це якраз це були останні вже там хвилини першого тайму. Артур Відаль може оформити дубль, чилієць підходить до 11-метрової позначки. Артура Відаль. Артуро Відаль проти Кейлора Наваса. Відаль розбігається, Відаль, удар! Не забиває Артура Відаль! Повз ворота! Пробиває Артура Відаль. Баварія не забиває, і на цьому перша 45 хвилинка завершиться. Баварія виграє перший тайм. Хаміс Родрігес, Матео Ковачич та Марко Асенсіо вийдуть у Баварії. Перепрошую, вийдуть у Реал на другий тайм, а ось у Баварії якраз то вийде Дуглас Коста, Бернат та Кінгслі Коман. Ці люди якраз то вийдуть у Баварії. Другий тайм дуже здорово розпочинає мадридський Реал. Дуже здорово, здорово команда Зінедіна Зідана розпочинає тайм номер 2. Хороша йде атака по правому флангу. Дані Карвахаль, подача, Роналду, удар, гол! Гол, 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 Кріштіану Роналду! Кріштіану Роналду! 1-1! Мадридський Реал на 47-й хвилині у матчі проти Баварії відігрується. Геніальна подача Дані Карвахаля! Ну і Кріштіану Роналду забиває гол Кріштіану Роналду. Дуже здорово пробиває португалець. І потім вже Реал піймав. Ну, Реал вже був краще в такому психологічному стані. У Реала були хороші нагоди, пригадується непоганий удар Серхіо Рамоса зі штрафного. Там дуже хороший був момент у Серхіо Рамоса. Ще пригадується момент, коли Дані Карвахаль від передачі на Карім Бензема. Карім Бензема! Пробиває Карім Бензема і на місці Мануель Нойер. Рятує він мюнхенський гранд.
Але ось тут 61 хвилина настає на футбольному полі. Там, друзі, ще, до речі, пройде момент, коли Кріштіану Роналду пробиває в упор б'є Роналду! І Мануель Нойер рятує Баварію. А на 61-й хвилині відбувається вилучення. Другу жовту картку отримав Мартінес, першу він отримав на 58-й хвилині, і Баварія більше півгодини буде грати у меншості. І цей момент стає переломним у даному матчі, тому що після того, як Реал став діяти там в більшості, то в Реала там і володіння було більше, і хоча по володінню там, в принципі, не така та й велика була перевага у Реала. Але Реал хотів виграти. Реал грає у більшості, тоді, до речі, встановила правило виїзного м'яча. Реал хотів виграти, і Реал тиснув. Реал тиснув на ворота суперника. Асенсія! Марко Асенсія! Атака Реала, 77 хвилина, Асенсія, Марко! Подача Роналду! Гол! Гол! Кріштіано Роналду! Кріштіано Роналду! Оформлює дубль на Альянс Арені! Кріштіано Роналду! Фантастика! Фантастика! Дубль Кріштіано Роналду! І в кінці кінців мадридський Реал перемагає Баварію. І в кінці та кінців Реал Мадрид перемагає Баварію у першому чвертьфінальному матчі Ліги Чемпіонів сезону 2016-2017 років. Мюнхенський Гранд непогано команда грала, але мадридський Гранд перемагає. І ось, друзі, статистика даного матча. Давайте її подивимось. Реал переграє Баварію за всіма ключовими статистичними показниками: 23-13 це удари по воротах, 12-3 удари в площину воріт, 48 на 52% володіння м'ячем. Перевага була у Мадрида. 532 передачі у Баварії, 574 було у мадридського Реала. 11-7 це у нас порушення правил. 2-2 жовті картки. І одна червона картка була у Баварії. 3-3 по офсайдах. 8-4 за кутовими. Ну, за кутовим Баварія Мадрид переграла. Але якщо, друзі, глобально підвести такий підсумок даного матча, то в цілому я вважаю, що мадридський Реал перемагає по ділу. Да, у Баварії там пенальті були, в принципі, Баварія цікавіше. Ну, хоча там Реал, я вважаю, цікавіше розпочав, але потім Баварія перехопила десь ініціативу після голу Артура Відаля. Ну, я вважаю, що другий тайм Реал забрав, і в цілому вважаю, що по ділу Мадрид перемагає. Друзі, про матч відповідь.
Ми обов'язково якось поговоримо. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю, друзі, вам тільки добра та щастя в житті. Пригадали ми, друзі, цей перший чвертьфінальний матч, 12 квітня 2017 рік. Баварія Реал Мадрид 1-2! Мадридський Реал перемагає. Друзі, бажаю вам добра, будьте щасливими, усім до нових зустрічей. Друзі, будьте щасливі!